Всім привіт! Мене звати Оля, це канал Сhic-lit, де ми говоримо про шикарну літературу. І сьогодні я покажу вам не покупки, це подарунки. В листопаді у мене був день народження, і друзі дарували мені книжки. Деякі книжки, які буду сьогодні показувати, я подарувала собі сама. Переважно ті, що я привезла з Риму. Розпочати, мабуть, варто з книжок, які дарували мені друзі. Перша книжка – це книжка, яку я дуже-дуже давно хотіла прочитати. І, на щастя, її видали українською. І, на щастя, моя подружка знала, що я хочу її прочитати. Вона мені її і радила. І це «Тисяча осеней» Якоба де Зута Девіда Мітчелла. Просто нереально, неймовірно красиве видання. Все мені тут подобається. Вона така важкенька, вона товста, красива, дорога. Боже, подарунок просто прекрасний і дуже-дуже красива. Я нічого не читала у Мітчелла і саме з цієї роботи і хотіла почати. Я думаю, що перед тим, як я почну її читати, я, мабуть, трохи почитаю і ознайомлюсь з історією островів, які там переходили від однієї імперії до іншої імперії, бо тут вам і Нідерланди, і те, як вони захоплювали землі, і Японія, і, коротше, тут багато всього відбувається. Тут є реальні історичні факти, які, я так розумію, доповнені вигаданою історією, але все одно це ґрунтується на реальних історичних подіях. І хочу підготуватись, щоб читати її трохи більш осмислено якось і розуміти, що відбувається і чому відбувається, і що всі ці люди там взагалі роблять. Отже, отака краса. Наступна книжка – це детектив, це історичний детектив Меттью Шердлейк «Розгін». Я дуже рідко хочу собі мати детектив, друкований на папері, бо здебільшого до детективів я не повертаюсь. У мене з детективів є одна частина Корморана Страйка, яку я привозила минулого року. Ну, бо її, правда, реально сильно зручніше читати на папері. І, мабуть, все. Але оця серія, я одразу знала, що я дуже-дуже сильно її хочу. Коротше, я думаю, що детектив мені сподобається. Я чула лише класні відгуки. Видання просто прекрасне, мені тут все дуже красиве. Автор Кей Джей Сенсом. Я насправді не чула. До того, як апріорі не видали цю книжку, я ніде, ні в англомовному Ютубі, ні на Goodreads не бачила цього. Якщо ви не бачили цю красу і вона вам не потраплялась, розказую, що це історичний детектив британського письменника про лондонського адвоката Меттью Шердлейка, який завдяки гострому розуму, професійній інтуїції та непереборному почуттю справедливості розслідує загадкові вбивства і викриває злочинців, як і всі детективи.
Події в романі, оце найцікавіше, відбуваються в Англії у 16 столітті за часів правління короля Генріха VIII, коли в країні набирає обертів реформація, монастирі безжально розганяють, а їхні майно та реліквії поповнюють королівську скарбницю. Монастир привертає увагу багатьох високопосадовців, адже там скоєно жорстоке вбивство комісара головного вікарія. Розслідувати цей злочин доручено найкращому адвокату Меттью Шердлейку. Та несподівано на поверхню виринають факти, які розкривають аморальність і гріховність представників влади, а розслідування сповільнюють щоразу нові перешкоди та виклики. Коротше, неймовірно красиве видання, один з тих детективів, які я хотіла реально мати у себе друковані на полиці, і клас, я дуже рада, і я дуже сподіваюся, що і історія мені сподобається. Далі, книжка, яку я хотіла придбати і чомусь не придбала. Десь я її бачила в крамниці у Львові, мені здається, коли я була. І тепер вона у мене є, мені її подарували. Український переклад і перекладачі між літературою і націєтворенням. Максим Стріха. Взагалі, мені подобається це видавництво «Дух і літера». Я реально на що там не подивлюсь, мені все звучить, прям подих у мене зупиняється, я все це хочу прочитати. У мене є така штука, що я кидаюсь на нонфікшн, на щось, що пов'язане з культурологією, історією, і придбати це одне <laughs> діло, а читати у мене часто нема настрою, у мене часто не вистачає когнітивних здібностей і ресурсів на те, щоб реально не просто пробігатись очами по сторінкам, а читати, аналізувати, щось запам'ятати, робити якісь висновки. Тож я себе стримую, я собі не купляю зайвого. Зайвого в тому сенсі, що щось, що я куплю, просто щоб стояло на полиці у мене вдома, а не в книжковому магазині. Коли вже відчуваю, що у мене є сили і реальне бажання і ресурси почитати якусь нонфікшн книжку, от тоді вона у мене і з'являється, а так я тримаю себе в руках. Але оцю книжку я прям дуже сильно хотіла. Я почитала трохи про автора цієї роботи. Ну, там, вау, людина вперше переклала українською кантерберійські оповіді Чосера в 19-му році. Багато-багато чого ще. І чому ця книжка мене давно цікавила? Бо я вчилась на перекладача. Я закінчувала кафедру технічного перекладу в технічному університеті, і я дуже рано зрозуміла, що я не буду перекладачкою.
Я знала, що особливо технічний переклад, який мені, в принципі, досить легко давався, але я знала, що я не буду цим займатися. На жаль, у мене було супер мало курсів, присвячених художньому перекладу. Можливо, він зацікавив би мене більше. Тож так, я вчилась на технічного перекладача, але ніколи в житті цим не займалась. Проте я цим цікавилась, художнім перекладом здебільшого. На жаль, на величезний жаль, коли я вчилась в університеті, всі матеріали, всі, абсолютно всі, буквально кожен, вони всі були російською. І коли я ходила в бібліотеку і брала, виписувала, замовляла собі якісь російські видання, журнали, коротше, нічого українізованого не було впродовж 4 років. Реально просто нуль, нічого, зеро, геть нічого. Тож наразі я відчуваю просто величезну прогалину, величезну пустоту, і вона мені болить, я реально її іноді прям фізично відчуваю, наскільки я неосвічена в плані української школи перекладу. Отже, для мене наразі прочитати хоча б цю книжку на 500 сторінок і мати хоч якесь уявлення про український переклад, це вже мені буде дуже корисно, приємно і жити буде трохи краще і світліше. Як пишуть про цю книжку? У книзі дано розгорнуту панораму розвитку українського перекладу від княжої доби до нашого часу. Особливу увагу приділено перекладові перекладачам 19-20 століття, чия діяльність, окрім літературного, мала й виразне націєтворче спрямування, сприяючи проведенню чіткої межі між українцями і панівними націями імперій, до складу яких входили українські землі. Саме історія українського перекладу наповнена найбільшою кількістю драматичних сюжетів, і саме доля провідних українських перекладачів складалася значно трагічніше, аніж в їхніх колег з інших країн, які також зазнавали чужоземного політичного чи культурного панування. Для науковців і студентів, філологів, істориків, культурологів та всіх, хто цікавиться українською літературою і історією. Ну, як студентка філології я запізнилась реально років на 15, але ніколи не пізно дізнатися щось нове, особливо, якщо це пов'язано з твоєю вищою освітою. Я супер щаслива, що ця книжка є у мене. Я зичу собі здоров'я і когнітивних ресурсів на те, щоб взимку, десь там, не знаю, в січні, в лютому, таки її почитати і, сподіваюсь, знайти для себе потім якийсь шлях, що ще я почитаю про український переклад, щоб це була не одна єдина книжка на цю тему, а що це був мій просто вступ в український переклад. І ось. І якщо ми вже заговорили про переклад, то показую книжку, про яку я мріяла. Це букіністика.
Це, бачите, нічого не написано. Це Одіссея Гомера 63-го року, але найважливіше, що це Одіссея в перекладі Бориса Тена. Переклав із старогрецької і склав примітки Борис Тен. Я бачила багато разів, що саме цей переклад Одіссеї – це прям те, що треба. І видання дуже красиве. Повертаючись до перекладу і до моєї освіти, на першому курсі моєї освіти у нас був лише один рік курс зарубіжної літератури, який охоплював періоди від античності до сучасності. Перші півроку я читала реально дуже багато і посадила зір саме в той час. Починаючи з античності, не все мені подобалось, не все я розуміла, на що я читаю. Пізніше, до речі, багато чого до мене дійшло прям пізніше. На що це було, який це має вплив на подальший розвиток літератури і оце все. Я не читала Одіссею. Я її не читала якось ані англійською, ані російською. Що там казати про українську, у мене цього не було. Тобто я читала немало того, чим ця робота настільки впливова в літературі. Я багато розумію про те, чому вона важлива, чому вона одна єдина така у світі, і чому купа літератури, яку ми читаємо зараз, це продовження ідеї Одіссеї Гомера. Але я не читала. Власне, роботу я не читала, і це теж величезна пустота <laughs> всередині мене. Я часто думала, що треба б її почитати. Насправді, ніколи я не хотіла читати її російською. У мене були думки почитати англійський переклад, і якось воно на стадії думок і зупинилось. І ось нарешті я таки дійшла того, що знайшла, який український переклад є саме тим, що мені треба. Достовірним, змістовим, якісним, насиченим. Супер щаслива, що вона є у мене. І чекаю на вдалий час, коли буду її читати. І з книжок, які видані українською, покажу ще одну. Це мій подарунок самій собі. Це Дікенс, його Девід Копперфілд. Дуже симпатична обкладинка з золотою цією пляшкою і гілочкою. Я не читала Девіда Копперфілда.
Я взагалі у Діккенса мало що читала і хотіла виправляти цю ситуацію. Думала, почитаю в оригіналі. Те, що я у нього там читала в студентські роки, я читала в оригіналі. Потім подумала, що мене цікавить якраз таки, як Діккенса перекладають українською, які слова, які вирази, як стилізують переклад. Коротше, я дуже загорілась ідеєю, що почитаю Діккенса українською, почитаю Девіда Копперфілда, а потім почитаю сучасну книжку, на яку я дуже сильно задивляюсь, але там прям 100% зрозуміло, що треба спочатку ознайомитись з Діккенсом, а потім вже переходити до неї. Книжка, про яку я кажу, це Demon Copperhead, наскільки я пам'ятаю. Авторку забула, але отут вам показала. І, коротше, домовилась з собою, що буду читати Копперфілда українською, замовила, подарувала собі і вже почала сумніватись. Вона класно видана тим, що це тверда палітурка, вона зручно відкривається, прям все тут непогано, окрім розміру цього шрифта. Я собі дуже погано уявляю, як я можу провести з таким шрифтом 600 сторінок. І вона надрукована прям занадто щільно. Ну тут відступів, реально, можна сказати, що майже не існує. Як видавництво собі, це книголав, і мені дуже цікаво, як вони собі уявляють, як я буду її тримати. Так, щоб я собі не закривала, власне, текст руками. Отже, це такий мій собі подарунок, але я все ще думаю і вагаюсь, чи зможу я її читати саме в такому форматі. І чи не помилилась я, коли купила собі переклад, а не все ж таки оригінал. Але поки просто тішить мене тим, як стоїть на поличці, симпатично вона виглядає. Можливо, якщо прям з яскравою лампою читати, то все у мене з нею складеться. Маю на це великі сподівання. Переходимо до книжок англійською, книжки, які я купляла собі в подорожі. Це не книжкові покупки, нагадую, це книжкові подарунки. Я реально домовляюсь з собою, що це не покупки, я не занадто багато купляю, це все подарунки на день народження. І перша книжка, яку я купила, і першу, яку я хочу показати вам, це The Years Annie Ernaux. Я дуже хотіла собі подивитись і обрати якусь книжку саме цього видавництва. Це видавництво, яке має назву Fitzcarraldo Editions, воно популярне, це незалежне британське видавництво. Вони друкують здебільшого сучасних авторів, вони роблять багато перекладів. І це клас, вони знайомлять англомовних читачів з різною перекладною літературою.
Ені Арно здобула Нобелівську премію, мені здається, в минулому році з літератури. І я бачила якісь ще її книжки, до речі, але мені здається, що там були здебільшого есе, і взагалі Фіцкеральдо багато видають саме есе. Я есе радше б почитала в електронному варіанті, якщо це не щось, що прям екстра сильно мене цікавить. Тож придбала собі The Years. Мене тут приваблює те, що це історія, яка покриває дуже тривалий час з 1941 по 2006 рік. І вона розказана крізь пам'ять, якісь враження минулі й поточні, через якісь культурні звички, через мову, фото, книжки, пісні, радіо, телебачення, рекламу і навіть заголовки новин. В описі сказано, що авторка вигадує форму, яка суб'єктивна і неперсональна, але в той самий час приватна. Коротше, це такі спогади, як мені подобаються, і приватні, і соціальні. І саме тому я вирішила її собі купити, що це така колективна автобіографія, як тут сказано, яка розказана крізь досить тривалий час. Мені подобається тема пам'яті, мені подобається, що ми про це більше і більше говоримо. Ми, це я маю на увазі українських читачів. Мені цікаво подивитись, як про пам'ять, спогади говорять і інші країни. Ось тут, наприклад, як історія Франції розповідається крізь пам'ять і такий автофікшн, і соціологію. Що мені в цьому виданні, до речі, подобається, окрім того, що воно дуже симпатичне. Я з ним виглядаю дуже інтелігентною, дуже освіченою і розумною. Окрім цього, це жарти, звісно, мені подобається, скільки тут є місця для того, щоб я книжку отак тримала. От я її взяла в руки і вже просто не змогла покласти назад на місце і забрала з собою. І після цього я і далі уважніше придивлялась, що є ще цього видавництва Фіцкеральдо, і знайшла книжку, яку прям думала вести, не вести, вести, не вести, і привезла. Це The Possessed Вітольд Гомбрович. Або Гомбрович, я не перевірила. Я взагалі і не знаюсь на польських авторах, авторках. Я читала Токарчук і буду продовжувати її читати. Дуже мало я знаю про те, що і хто там писав. І коли я побачила цю книжку, І побачила, що автор вважається одним з найкращих модерністів Польщі, і який тут переплітає і готичні новели, і якісь темні, але фані, якісь забавні і грайливі форми. То все, я зрозуміла, що я це хочу читати. Я пішла і перевірила, чи нема цієї роботи українською, бо було б природніше, логічніше і просто логічніше читати польських авторів українською. Але я подивилась, і якісь дві його книжки колись виходили в видавництві Старого Лева, наскільки я пам'ятаю, накладу давно нема, і не бачила, щоб хтось обіцяв, що буде ще наклад. Тому вирішила, що поки бачу, беру. І що мені продало цю книжку і історію? Мілан Кундера каже, що це один з найкращих новелістів нашого століття. Нашого — це їх, минулого. Також тут є рецензія від Апдайка, Сюзан Зонтаг, Жан-Поль Сартр, Бруно Шульц. Коротше, всі так його хвалять, і я жодного разу про нього не чула, а у нас, може, тут реально якийсь один з кращих модерністів ХХ століття під боком був, а я про нього нічого не чула. Що я і недовго розбиралась, про що тут ця книжка, бачила, що тут щось і готичне, і грайливе, і наче не супер-екстра прям серйозне. І перекладачка каже, що це досить комічний такий шедевр, який і цікаво написаний, і провокативний, що тут цікава і форма, і зміст. За таке я теж люблю ходити в книжкові магазини, що я нічого не чула про цього автора, вперше бачу назву книжки, і все, мені вже цікаво, я її вже беру і везу додому, і планую читати, бо звучить дуже привабливо, і я прям дуже-дуже заінтригована. Ще одна книжка – це Small Things Like This Клер Кіган. Популярна авторка, дуже багато бачу згадок про її книжки, і саме про цю книжку дуже багато говорять. Це ірландська авторка і історія, дуже маленька, коротка історія про ірландське якесь містечко. Я навмисно не знаю, що там відбувається, тому що я не хочу, якщо форма і так коротка, то я хочу принаймні знайомитись з нею отак, нічого не знаючи, і самостійно досліджувати повністю від А до Я, що там відбувається. Дуже приємне видання в м'якій палітурці. Бачила ще багато інших книжок цієї авторки, не купляла їх, вирішила знайомитись з нею. Я її хочу читати прямо в новий рік. Вона якась зимова, мені здається, що там щось різдвяне відбувається, але навіть це не точно. І Оце все, що я про неї знаю, що її дуже сильно хвалять і що вона була в короткому списку Букерівської премії минулого року. Все. Наступні мої подарунки самій собі. Книжка, про яку я прям думала вести, не вести, вести, не вести. В Італії я над нею стояла, думала, вирішила, що не буду. Потім таки в Польщі домовилась з собою, що в мене є трохи місця, і я таки привезу. І це Салман Рушді і його Midnight's Children. Маю сказати, що я її купила просто на зло всім продавцям з OLX, бо я вже деякий час шукаю собі примірник Рушді, і я хотіла знайомитись саме з Midnight's Children в першу чергу, з цією його роботою. Я шукала її українською, накладів вже всюди нема і давно. Я дивилась на OLX, я не готова купляти у перекупів за 3000 гривень Рушді, тому привезла собі ось англійською і буду читати в оригіналі. Я абсолютно не знайома з творчістю автора. Я знаю там трохи його біографії і чому це важливий автор, але я не читала його книжок. У мене, до речі, є така штука, що мене якось складно зацікавити Індією. Для мене це якась непродающа тема. Але саме Рушді я хотіла почитати. І ще Арундаті Рой «Бог дрібниць». Ото де Індія, але мені дуже цікаво і дуже давно. Не знаю, насправді, коли буду її читати. Вона мене і приваблює своїм обсягом, і трохи лякає своїм обсягом, бо у мене там немало і так стоїть книжок товстих, які чекають, очікують на мою увагу. Тут 647 сторінок, що, в принципі, з таким шрифтом не настільки вона і величезна, нормальна, просто велика історія. Тож, так, тепер у мене є перший Рушді, коли-небудь, не знаю, я не думаю, що найближчим часом до неї доберусь, але врешті таки доберусь. І останній мій подарунок собі – це Ясунарі Кавабата The Rainbow. Дуже, дуже красиве видання. Я тому і купила. Ладно, не тільки тому. Мені, правда, дуже сподобалось, як оформлена ця книжка. Це відомий японський автор, у якого, здається, є чи Нобелівська премія. Так, у автора є Нобелівська премія з літератури, яку він отримав в 68-му році. Помер автор в 72-му році. Є інші його книжки, які перекладені англійською. Не знаю, до речі, не перевіряла щодо української, не факт. Але саме ця історія ось наразі вперше вийшла англійською. Це суперсвіжий наклад англійською. Мене тому це дуже зацікавило. І також, що мене тут зацікавило, але і трохи страшнувато, що це історія про двох сестер, яка розповідає не лише про них, а про те, як, в принципі, вся нація переживала свій Час руїн і погрому. Це історія про війну переважно. І саме це мене тут і цікавить. Історія про травму, історія про війну, про родину, про суспільство, меланхолійна робота. І кажуть, що це один з кращих японських авторів. Тож все це мене тут зацікавило, і я вирішила і її придбати. І от її насправді хочу почитати найближчим часом. Теж книжка невелика, тут 215 сторінок. Сподіваюся, що це дійсно варто уваги і що я її також не дарма купувала і везла. Я забула про подарунок, один з найважливіших взагалі подарунків. Є книжка, про яку я дуже давно мріяла, і яку я жодного разу не бачила друковану десь в магазинах. Але вона у мене була в списку бажань прям давно. Вона переходила, коротше, з одного року в наступний, і якось постійно у мене не доходили руки її купити. І так, я так довго про неї мріяла, що просто вже звикла з ідеєю, що я про неї мрію, але не маю. І я знаю, що вона класна. І тут мені нарешті друзі її подарували, але ніхто не очікував, ані я, <laughs> ані вони, що вона така велика. Показую. От настільки велика. Це повна, як бачите, повна історія костюму. Це видавництво Ташен, це дуже популярна у них книжка, мені її важко тримати. І це історія костюму від античності до 19 століття. В принципі, все, що було після 19 століття, це вже були настільки прям костюми, да? Якщо ми згадаємо 20 століття і як війни перекромсали суспільство, які костюми? Це потім все, що було далі, це уніформа. А зараз просто капіталістична якась антиутопія. Я покажу, зроблю підзйом цієї книжки. Вона неймовірно красива, просто неймовірно красива, але важка, але дуже красива. І мені здається, що отак крізь неї можна, в принципі, вчити, я не знаю, історію людства від античності і до 19 століття. Неймовірна книжка, неймовірно, я щаслива, що вона у мене є. І от на неї мені прям, не знаю, треба взяти якийсь один вихідний, коли я просто відключаю телефон, ні з ким не спілкуюсь і тільки п'ю заварену м'яту і гортаю оцю книжку і занурююсь в красу ілюстрацій І те, як детально і як уважно складена вся ця робота. Дуже класна робота. І мені дуже подобається, що тут є не лише костюми, а й все, що поруч. І інструменти, і карети, і зброя навіть, мені здається, є. Коротше, історія людства крізь костюми. На цьому це всі подарунки. Я пообіцяла собі, що не купую книжок до кінця року після своєї поїздки, що я тримаюсь і нагадую знову собі, і вам нагадую, якщо ви забули, що треба читати те, що ми вже купили, а не тільки купляти нові і нові книжки. Треба читати куплене, бо ми це все купуємо не просто для краси, а для того, щоб отримувати неперевершений, цікавий читацький досвід. Як і завжди, я дякую вам за увагу і сподіваюся, що невдовзі побачимось. Бажаю вам красивого дня, красивих книжок і цікавих книжок. І на цьому все. Бувайте!